Вітаю! Кожного тижня у нашій програмі є можливість виграти ось таке запрошення на двох у 4 музеї нашого міста. Цього тижня правильну відповідь дала пані Лідія. Вітаю! Тримайте ваше запрошення.
Спасибо вам огромное за приглашение. Теперь у меня с внуком появилась возможность побольше посмотреть город Днепропетровск, познакомиться с достопримечательностями города и побывать в музеях. Спасибо вам за передачу.
Пані Лідія, дякую вам за участь у програмі. Вдалого вам візиту у музей. А в мене є для вас вже нове питання. На які роки припадає НЕП в Україні? Варіанти відповіді: з 19 по 27, з 21 по 27, з 22 по 27. Знаєте правильну відповідь? Телефонуйте або пишіть на електронну адресу, вказану на екрані. Практично 100 років тому в нашому місті закінчилася громадянська війна на користь більшовицької влади. Однак масової підтримки більшовики не мали, тим більше панувала розруха і голод, тому населення потребувало негайного відновлення господарства, економіки та культури. Отож більшовики змінили політику воєнного комунізму на користь так званої нової економічної політики. Такий перехід в нашому регіоні у 20-ті роки позначився на всіх сферах життя цікавими подіями.
Перехід до нової економічної політики відбувся в березні 1921 року на 10-му з'їзді РКПБ. Ну, основними власне причинами переходу до нової економічної політики стала фінансова розруха, фінансова, економічна розруха в сільському господарстві, яка панувала в ті часи в країні. Тому НЕП, по суті, це був комплекс заходів по відновленню промисловості, по відновленню сільського господарства і оживленню фінансової сфери.
Неочікувана і різка зміна Леніним напрямку розвитку держави була обумовлена кількома причинами.
Що радянська влада втрачала контроль над територіями, які вони взяли під контроль після 1917 року, через численні заворушення, повстання. Одне з найбільших повстань, це Кронштадтське, стало, так би мовити, останньою краплею. Тому перехід до нової економічної політики був обумовлений не внутрішніми причинами партійного керівництва, тобто це не було рішення заздалегідь обумовлено. Тут можна згадати відому статтю Леніна «Крок вперед, два назад», який він написав ще задовго. Тобто воєнний комунізм, мовно кажучи, це був крок вперед в розвитку більшовицької держави, а не був двома кроками назад. Тобто такий танок ленінський якраз от в геополітичному плані, да, от був продемонстрований. Відхід від більшовицької політики, тимчасово, як ми знаємо, тому що НЕП був згорнутий в 1927 році, це був вимушений крок.
Те, що вважали більшовики кроком назад для економіки країни, стало справжнім відновленням всіх сфер людської діяльності. В період НЕПу з'явилася нова грошова одиниця – так звані червінці.
Таким важливим моментом нової економічної політики стало оживлення фінансової сфери. Як відомо, за часи громадянської війни якби відбулася дуже величезна інфляція, і ті гроші, які ходили, обезцінилися, випускались нові паперові гроші, які теж майже нічого не коштували. Там за 1 мільйон, наприклад, у 2021 році на базарі можна було купити десяток яєць, а проїзд в трамваї в Катеринославі коштував 300 тисяч. І це вимусило радянську владу провести цю фінансову реформу. Реформу в другому році були введені так звані червонці. Це конвертована, підкріплена золотом валюта, яка на світових ринках коштувала дорожче долара. Тобто це єдиний такий випадок в історії нашої країни, коли наша валюта коштувала дорожче американського. Ну і потім у 22-му році ж була проведена перша деномінація, коли відбувся обмін старих паперових грошей на нові в розрахунку 1 до 10 тисяч. І потім в 24-му році ще одна деномінація, яка остаточно оживила, відновила цю фінансову сферу.
Історичні довідники фіксують початок НЕПу з 21-го року. Однак для України він розпочався значно пізніше. Таке відставання у введенні капіталістичних умов для селянства було пов'язано з прагматичними цілями більшовиків.
У нас НЕП, якщо брати реально, почався десь навесні 22-го, а не в 21-му році. Чому? А тому що тодішня молода радянська держава потерпала від недостачі продовольства. Тобто вперше в історії, ну і потім всю історію Радянського Союзу, це слово супроводжувало всю історію Радянського Союзу, слово дефіцит. Оце 21 рік, і треба було цей дефіцит якось покривати. В Росії хлібу фактично не було, ну, ми знаємо, там голодуюче Поволжя, да? Тому де його брати? Брати в багатій Україні. Тому в 21-му році в Україні НЕП не впроваджується для того, щоб взяти тут хліб. Тобто і продавати його за кордон, і нагодувати губернії, ну, питомо російські. І це викликало шалений опір селянства. Саме в 21-му році починаються масові повстання по всій Україні. Ну і, звичайно, за відсутності хлібу насувається загроза голоду. Але це вперше, до речі, коли більшовики використали терор голодом в Україні.
Нова економічна політика дала можливість промисловості нашого міста відновити потужності 1913 року та створити нові промислові об'єкти.
НЕП в промисловості Підрозумівав те, що більшість, якби найбільші промислові об'єкти націоналізовуються, належать державі і об'єднуються в так звані трести. А дрібні промислові об'єкти здавалися в оренду кооперативам або власникам, ну, тобто приватними могли бути орендованими. І якби у нас, наприклад, на Катеринославщині найбільшими такими трестами був трест «Південсталь», який об'єднував 15 заводів, 7 із яких знаходились в Катеринославі. Це в першу чергу були заводи по металообробці.
З цією новою економічною політикою в Катеринославі починається не тільки розвиток економіки, торгівлі, а ще й починається і, в принципі, поступова відбудова різних будівель. До речі, можна сказати, що небагато будували от в період НЕПу з 22 по 28 рік. В основному було, як робили, або перебудовували старі будівлі, тобто надбудовували їх, якось облаштовували. Основна потреба була нагальна, це, звичайно, що житло, основне питання. Справа там в якихось там театрах чи чомусь такому не стояла. І, звичайно, що будувалося, такий основний момент, це, звичайно, що промислове підприємство. Це і фабрика там Володарського, наприклад, да, і завод Петровського, ну, в минулому Брянський, да, завод отримав такий імпульс для нового розвитку, ну і інші підприємства.
Квартал, де раніше знаходилась Володарка, практично зберігся без змін. Деякі будівлі частково відреставровані або перейшли у приватну власність, де їх бездумно обшили пластиком. Однак у дворах можна побачити занедбані руїни будівель, збудованих ще у 19 столітті, які мають доволі цікаві історичні відомості.
Основне домоволодіння найбільше, от якраз воно було окреслено територію сучасних вулиці Гопнер, Шолом-Алейхем і Барикадної. Ці вулиці всі називалися інакше до революції. Шолом-Алейхема – це була вулиця Єврейська, Барикадна – це була вулиця Кудашевська, і Гопнер – це була вулиця Гостина. І от це володіння належало караїмам за прізвищем Джигіт. Теж таке цікаве прізвище. І у них тут були і будинки, але в основному все ж таки у них тут було підприємство. Вони займалися чим? Вони займалися, ну, перш за все, вони займалися саме тютюном. Цікаво, що у них були павільйони по всьому місту, можна бачити старі листівки, на яких зображені за ці їхні павільйони. Тобто вони були такими монополістами в певному сенсі.
Під час НЕПу ці будівлі почали використовувати за іншим призначенням, однак життя в них не припинялось і до сьогодні.
Була потреба у одежі, да, і тут вирішують, що треба будувати, саме розвиватися в цьому напрямку, да, і шити от на потреби людей оці речі. Після революції, да, під час радянської влади ці Цей промисловий комплекс далі продовжують розвивати вже при радянській владі, але з часом, досить швидко, починаючи з 1922 року, тут замість тютюнового виробництва роблять виробництво, ну, роблять швейну фабрику. Тобто це було в 22-му році, вона народжується. Одразу у них не було свого приміщення, вони використовували все, що тут було вже старе, тобто дореволюційне. А згодом, це 1928 рік, такий був точка важлива, коли будується перша частина головного корпусу фабрики. До речі, фабрика називалась «Швейна фабрика губшвейпрому імені товариша Володарського». Така повна назва, це 22-го року.
Що стосується нових забудов та архітектури міста в 20-ті роки, то вони теж мають свої особливості.
В период НЭПа Днепропетровск переживает переломный момент в своем архитектурно-градостроительном развитии. Дело в том, что в этот период административно объединяются правый и левый берега Днепра. В 1925 году Днепропетровск официально перешел на левый берег Днепра, и с тех пор, в общем-то, он, ну, вот эти правобережная и левобережная сторона, они равнозначны. Уходит в прошлое эклектика совершенно, так сказать, все вот эти амуры, львиные головы, женские головы, ангелы, безусловно, эти символы исчезают полностью. На их смену приходит новый стиль, торжествующий диктатуру пролетариата, это стиль конструктивизма, который является одним из основных в этот период в мире. Ну и мы имеем такое направление — советский конструктивизм. И наш город является крупнейшим центром конструктивизма на Украине после Харькова.
Нові будівлі навчальних закладів в стилі конструктивізму – це металургійна, будівельна академії, а також палац Ілліча, спроєктований архітектором Красносельським. Нова радянська влада відповідно своїй ідеології надавала нове призначення палацам.
По-перше, в радянські часи, у 20-х роках, склалося нове уявлення про палаци. Якщо раніше в палацах жили буржуї, багатії, експлуататори трудящих мас і таке інше, то за нових часів вже, щоб показати, що тепер всіми благами можуть користуватися звичайні люди, робітники, селяни, такі трудові маси, переосмислюється значення палаців. Тобто, якщо раніше там жили багатії, то зараз будуються палаци спеціально для того, щоб там могли відпочивати і відчувати переваги радянської влади, всі її плюси, а також заклади, як, наприклад, наш палац профілактики, пов'язані саме з охороною здоров'я.
Особливістю архітектури в період НЕПу було масове виробництво житла. Населення міста постійно збільшувалось і мало потребу у житлі.
На западной окраине города возникает рабочий поселок имени Фрунзе. Это застройка западной части северо-западной проспекта Петровского.
Вот, и строятся коттеджи с 1925 года по проекту архитектора Троценко и коллектива. Строятся коттеджи, в которых даже есть элементы украинского барокко, что очень интересно. Вот они напоминают деревянные дома, такие традиционные украинские хаты по завершению своему. И возникает буквально десяток новых улиц. Сейчас они существуют, и отрадно отметить, что ряд вот этих улиц этого поселка Фрунзе, они сохранились до сих пор.
В історичному музеї відтворений побут тих часів, вигляд квартир, вибір продовольства у крамницях. Серед цінних експонатів зберігся холодильник. В 20-ті життя в нашому місті вирувало. Свобода приватної ініціативи відкрила нові перспективи перед громадянами Катеринослава.
Вот в целом образ Екатеринослава Днепропетровска 20-х годов, он очень сильно отличается и от города дореволюционного периода, и от города 30-х годов. Это город, город контрастов. Вот это город интенсивно заселяющийся. Весь центр, особенно центральная часть проспекта, были заполнены магазинами. То есть НЕП освободил вот эту стихию. Буйство рекламы. Вот то, что совершенно исчезло в 30-е годы и в дальнейшем возродилось только в 1991 году. 20-е годы в городе – это буйство рекламы.
Більшовицька влада вела активну пропагандистську діяльність. Революційна складова міста проявлялася у вигляді святкувань та парадів, які мали політико-ідеологічний напрямок.
В 22-24 годах вот ходят по проспекту, ну, практически каждый месяц в честь каких-то дней или общегосударственных, или профессиональных праздников ходили такие демонстрации, которые напоминали буффонады. Это вообще черта эпохи. Значит, там были переодеты актеры, которые изображали революцию, труд, буржуазию, царя, которого пинали ногами, ну, то есть разнообразные вот элементы, позитивные, негативные. Изображались в сатирическом виде вот дворянин, буржуй, церковник. То есть вот это очень большая такая черта эпохи, вот эти массовые такие буффонады, имевшие, конечно же, политико-идеологическое назначение, и, естественно, это имело целью массовое, так сказать, просвещение масс вот в революционном духе.
В історії України НЕП позначився періодом відродження української культури, ще відомої як українізація. Небувала доброта більшовиків була обумовлена цинічними причинами.
І українізація, всі ми знаємо позицію Сталіна, Троцького і багатьох інших таких яструбів більшовиків, які вважали, що має бути одна, єдина там більшовицька держава, в основі якої є пролетаріат і російська мова як державна. Тому українізувати ніхто не збирався, але більшовицька партія в Україні мала мізерну підтримку. Ну, це було пов'язано і з голодом, звичайно, і з повстаннями, але також і через те, що в більшовицькій партії було дуже мало, власне, українців. Тобто були і росіяни, євреї, болгари, поляки, тобто там українців було незначна частина, і займали вони в основному підлегле становище, високі посади вони не займали. Тому українізація починалась як Прагнення залучити якомога більше українців до політики більшовицької партії.
Політика українізації викликала духовний ренесанс, створення розмаїття літературних організацій та об'єднань, поява молодого покоління українських митців.
Втім, українізація дозволила відкритися творчим таким людям в різних галузях, починаючи від літератури до театру і кіно, згадаємо Довженка. Це теж був плюс українізації. Але, повторюю, це плюси, які були нівельовані достатньо швидко. Тобто, починаючи з 27-го року, починається згортатися НЕП, 33-й рік відомий, це закінчення українізації і голод в Україні. Тобто на цьому завершились оці всі плюси.
Українізація, не дивлячись на свій короткий період, мала досить помітний вплив на зміну суспільної ролі української мови. Оскільки така політика згодом для радянської диктатури стала загрозою, тому в 30-ті роки на її зміну прийшли репресії й терор.
З точки зору ідеології починається вводитись цензура. Оце вже 1923 рік вводиться офіційна цензура, тобто всі листи, які писались, всі телеграми, газети, навіть наклейки на товари, там рекламна продукція, оголошення, все відноситься до відповідних органів, а це було ГПУ. Да. Тобто, наприклад, за 23 рік було перевірено органами ГПУ на території України 70 тисяч листів. Тобто вони все перевіряли на предмет того, чи відповідає воно ідеології.
Радянське керівництво неодноразово заявляло, що релігія і комуністична ідеологія несумісні. Отож в роки НЕПу на фоні економічного розвитку відбувається обмеження релігійних свобод мешканців нашого міста.
Одна черта эпохи – это постепенная борьба с религиозным дурманом, как тогда говорили. Ну, в общем-то, негативно отразилась на жизни церкви, на жизни культовых зданий эта ситуация. И постепенно, фактически вот именно в 20-е годы, а не в 30-е, а именно вот в относительно свободный в экономике период НЭПа, происходит закручивание гаек в религиозной сфере. Именно до 1931 года в городе были закрыты все практически культовые здания. Это касается и православных зданий, и это касается и костела, и кирхи, и синагоги, и мечети даже. И, конечно, в какой-то степени это все ну, сфабриковано. Конечно, эти обращения трудящихся, потому что в массе своей население было довольно индифферентно к этим вопросам. Вот. Но, тем не менее, вот город теряет действующие культовые здания.
Мотивували закриття культових споруд проханням трудящих. Така доля спіткала хоральну синагогу і Бурянську церкву, зараз відому як будинок органної та камерної музики. На фоні парадоксальності НЕПу, активної українізації, релігійних утисків та економічної лібералізації слід також окремо зупинитися на розвитку сільського господарства в нашому регіоні.
Найголовнішим моментом стало відновлення сільського господарства, яке відбулося шляхом заміни продрозверстки продподатком. Тобто вже в березні 2021 року на цьому ж з'їзді був прийнятий проект про введення продподатку замість продрозверстки. Цей продовольчий податок підрозумівав те, що селяни Здають певний відсоток з урожаю, а більшість урожаю залишається їм. Таким чином це давало селянам можливість виробляти більше зерна, можливість оживляти сільське господарство.
Сприятливі умови ведення господарства дозволили селянам відродити землеробську сферу. Селяни власними силами створювали техніку.
В експозиції шостого залу представлений цікавий ручний млин, який був виготовлений Архипом Кологривенником, це робітник Брянського заводу. І він якби в період НЕПу, коли ще була там розруха, ще не зовсім відновилося все, він в домашніх умовах виготовив цей млин, і потім там селяни йому носили зерно, яке перемелювали на борошно, на крупу, і він брав певний відсоток за це.
В нашому регіоні з'явилося показове сільськогосподарське підприємство імені Нансена, організоване норвезьким меценатом, нобелівським лауреатом Фрітьофом Нансеном. Такий приклад благодійної інвестиції європейців в сільське господарство був єдиний в Україні. Розташовувалося господарство в межах нашої області, в селі Михайлівка Апостолівського району.
І в 23-му році був заключений договір між місією Нансена і Російською Федерацією і Українською ССР по створенню двох показових сільгосппідприємств. Одне знаходилось на території України, інше на Поволжі в Росії. По умовах договору місія Нансена повинна вложити в ці підприємства не менше 10 тисяч фунтів стерлінгів. Ну, на той час це були дуже великі гроші. І от це ті кошти, на які Нансен і організував ці дві показових сільськогосподарських підприємств.
Головною умовою господарства для Нансена було залучення новітніх технологій.
Загалом за час діяльності по господарству в селі Михайлівка було завезено 45 тракторів. От, там Фіат і Норс, по-моєму. Збудовано молокозавод, майстерні, токарна майстерня, мельниця. Було організовано систему поливу полів. Також надавалося робітникам, які працювали в цьому господарстві, надавалося одяг, зарплата в основному видавалася грішми, от, і яку-то часть продуктами. При задержці зарплати, значить, начислялася пеня.
Організоване господарство Нансена створило не просто інноваційне підприємство, але й надало сприятливі умови для розвитку селян. Люди працювали з задоволенням, що, звісно, позначалося на швидкому розвитку господарства.
Працював будинок культури, клуб, там була своя в них радіостанція, було своє електричне освітлення до 24 години. До речі, на той час на кожному полі була встановлена телефонна будка. І ярмарки, виставки, Люди з ближніх сіл і міст приїздили подивитися, тому що, розумієте, 20-ті роки трактори, всі оці парові обладнання, токарні верстати і все це інше. На той час це було, звісно, якась в новину, диковинка.
Норвезький гуманіст і філантроп надавав допомогу голодуючим. Окрім громадської діяльності, Фрітьоф Нансен відомий як полярний дослідник, доктор зоології, засновник фізичної океанології. Іменем Нансена названі географічні та астрономічні об'єкти.
Для Нансена була задача не тільки, як кажуть, накормити людей, якась дати рибу, так сказати, той, а основною, як кажуть, місією було навчити, як кажуть, дати людині удочку і навчити їх ловити самостійно рибу, щоб вони самі себе могли, як кажуть, прогодувати.
Українці вже не одне століття обробляють землі та вирощують хліб. Благодійна ініціатива Нансена не відкрила для українців важку працю землеробства, але надала розуміння нових підходів до розвитку сільського господарства. Однак в 27-му році ринкова економіка була скасована. На зміну прийшла жорстка радянська диктатура, політика якої на наших землях спровокувала голодомор 30-х років.
Можливо, як кажуть, голодна людина більш регульована, бо якщо людина ситна, має гроші, вона себе відчуває більш незалежно. І керувати цією людиною, звичайно, важче.
Внесок Нансена досі пам'ятають мешканці села Михайлівка, мріючи про поновлення україно-норвезьких відносин і залучення нових інвестицій у сільське господарство.
Я думаю, вважаю, що село Михайлівка могла б теж стати таким ну, магнітом, центром і культурних, і в подальшому, можливо, економічних відносин українсько-норвезьких, саме в Дніпропетровській області. Можна було б притягувати інвестиції, заохочувати інвестувати норвезькі, як кажуть, норвезьких інвесторів в Україну.
Застарілі будівлі, збудовані ще за сприяння Нансена, досі використовуються у господарстві.
Історія саме того господарства будівель, звісно, щось сохранилося, чогось вже немає. Земель небагато, там 50 гектар всього. Є поливні землі. Основні напрямки виробництва – це зернові і овочі.
Але останнім часом ми працюємо над внесенням нових культур, таку культуру, як амарант. Це зернова культура, але з дуже цілющими лікарськими властивостями.
Сьогодні плодючі поля села Михайлівка оброблені та засіяні, а господарство досі носить ім'я Нансена.
Якщо дивитися, так би мовити, в перспективі, то нова економічна політика фактично профінансувала більшовицький режим, втримала його і дозволила йому взяти під контроль потім територію, яка колись належала Російській імперії, по суті справи. Тобто самі люди завдяки своїй приватній ініціативі підсилили радянський режим, який потім проіснував ще трошки більше 50 років завдяки цій приватній ініціативі, яка існувала всього декілька років. Розумієте, менше 10 років дали Радянському Союзу 50 років життя. Ну, трошки там більше вийшло.
Позитивний досвід впровадження НЕПу в нашому місті вкотре підтверджує, що економічна та культурна лібералізація, обмеження монополії адміністративного свавілля дає можливість розвиватися кожному.